Так, будемо збирати міні-погрузчик. На основі жигульовських мостів, роздатка від Нево Шевроле. І від муравля. Так, зараз так немає часу, це ми підкупили трохи. Так. Такий зроблений ковш. Перевернути, зробив з нього столика, все поскладати. І оцей мотор бензиновий. Має бути повністю зроблено сцеплення. Так, то будемо то все збирали, скручували, робили. Ну що трошки пізніше закінчиться з польовими роботами. Бо потрібно нам помічник. Вивозити гни і так далі. По господарці помощника.